Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчанджиоглу, вчителька алгебри у 9 класі. Сьогодні ми розв'язуватимемо практичні задачі, застосовуючи статистику. На минулих уроках ми дізнались про основні етапи статистичного дослідження та про міри центральної тенденції. Сьогодні ж застосуємо ці знання на практиці. Задача 1. Школа вирішила організувати гурток для дев'ятикласників, але потрібно визначитися з предметом. Для цього школа провела опитування серед школярів. Отриману частотну таблицю зображено на екрані. Заповніть третій рядок цієї таблиці, зобразіть частоти як гістограму, відносні частоти як кругову діаграму та знайдіть моду цієї вибірки. Розв'язання. Аби знайти відносну частоту вибору певного предмета, потрібно частоту поділити на кількість школярів в опитуванні та помножити на 100%. Загальна кількість школярів становить 110 додати 30, додати 10, що дорівнює 150. Тоді відносна частота голосів за гурток з математики дорівнює 110 поділити на 150 та помножити на 100%, що приблизно дорівнює 73,3%. Відносна частота фізики дорівнює 30 поділити на 150 та помножити на 100%, що дорівнює 20%. Відносна частота хімії дорівнює 10 поділити на 150 та помножити на 100%, що приблизно дорівнює 6,7%. Зверніть увагу, що в сумі всі відносні частоти мають давати 100%. А тому останню відносну частоту, в нашому випадку частоту хімії, можна рахувати як 100 відняти 73,3% і відняти 20%, що дорівнює 6,7%.
Пригадаймо, що мода вибірки – це елемент вибірки, який трапляється найбільше разів. Із частотної таблиці випливає, що таким предметом є математика. Отже, модою даної вибірки є математика. Для побудови гістограми потрібно зобразити три стовпці, кожен із яких відповідає одному з предметів, а висота відповідного стовпця дорівнює частоті цього предмета. Отриману гістограму зображено на екрані. Для побудови кругової діаграми потрібно круг поділити на три сектори, адже в нас три предмети. І розмір кожного сектора має бути пропорційний відповідній відносній частоті. Отриману кругову діаграму зображено на екрані. Задача 2. У 9 класі, де навчається 23 учні, провели опитування. Скільки приблизно годин на день витрачає дев'ятикласник на виконання домашніх завдань? Відповіді учнів подано у вигляді гістограми, яку зображено на екрані. За цією гістограмою побудуйте частотну таблицю та порахуйте всі міри центральної тенденції. Розв'язання. Кожен стовпчик гістограми відповідає одному з варіантів, а висота стовпчика дорівнює частоті цього варіанту. Відповідно, частота відповідей 0, 1, 2, 3, 4 години дорівнює відповідно 1, 6, 8, 5 та 3. Оскільки всього учнів 23, то для обчислення відносної частоти потрібно відповідну частоту поділити на 23 та помножити на 100%. Отримаємо приблизно такі відносні частоти. 4,35%, 26,9%, 34,78%, 21,74%, 13,4%. Отриману частотну таблицю зображено на екрані. Тепер підрахуймо міри центральної тенденції, тобто середнє значення, медіану та моду. Почнімо з підрахунку середнього значення. Для цього потрібно порахувати суму годин із відповідей усіх учнів та поділити на кількість учнів.
Для підрахунку суми всіх годин скористаємося частотною таблицею та запишімо цю суму як 0 помножити на 1, додати 1 помножити на 6, додати 2 помножити на 8, додати 3 помножити на 5 та додати 4 помножити на 3, що дорівнює 49. Відповідно, в середньому кожен учень витрачає 49 поділити на 23, що приблизно дорівнює 2,13 години. Далі підрахуємо медіану цієї вибірки. Зазначмо, що у ній є 23 числа. А отже, медіана дорівнює 12 числу. Якщо виписати всі числа вибірки за зростанням, то отримаємо такий числовий ряд. Спочатку буде 1, 0, потім 6 одиниць, це вже 7 чисел. Наступні 8 чисел, тобто від 8 до 15, буде число 2. Відповідно, на 12-й позиції буде стояти число 2. Тобто медіана цієї вибірки – це 2 години. Залишилося знайти моду цієї вибірки. З частотної таблиці ми отримуємо, що найбільша частота у значення 2 години. Тобто мода цієї вибірки – це 2 години. Отже, сьогодні ми розібрали кілька статистичних досліджень та навчилися будувати гістограму з частотної таблиці та навпаки, а також обчислювати міри центральної тенденції. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!